До депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. І зараз поясню, по яким причинам. Може, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте, воно вам не надо. Понятно? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео, і подивіться, в трендах одна хірня. І ти зараз, якщо. Хочеш бути почути і донести людям щось нормальне, ти маєш почати перепрошую як дебіл, ну реально. До людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде, і так далі. В новинах все окей, все класно, і так далі. Це та ситуація сама, що з Чорнобилем було. Щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальна ситуація, Ясно, що зараз є інтернет, це скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється. Особливо в Європі тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєшся, особливо для європейців. Вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну от що він там каже для того, щоб було в відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно ніколи це рекомендація не залетить. На жаль, але слухайте між строк, я вам кажу реально перевірну інформацію. О, цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, ваші не розбираючись, хто що, як, куди і так далі, взяли, вивезли так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба куча документів, паперів, підтвердження і так далі. Але взяли пана і туди його підправили в Україну. Для чого Європа так захищається? Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше. Ну я припрошу, може дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди на фронт. Бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну, це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані, заповніть ці фрази, ще раз проконсультуйтесь з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може це просто не попадає в ваші рекомендації, може у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз кажу, відіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчіть, будь ласка. Лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брать, включати пряму трансляцію, знімайте себе, поняли? Ну тобто їх не можна знімати. Поки що я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто, це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це.